Переможець поки що без команди. Лідер народних симпатій Петро Порошенко одинак у політиці. Він не має своєї політичної сили, але після недільного тріумфу однодумців навколо українського обранця дедалі більшає. З кого Порошенко, ймовірно, формуватиме більшість в парламенті, свій офіс та уряд, Ольга Кошеленко розповість.
Цей уряд у день призначення прозвали самогубцями, мовляв, працювати їм 3 місяці до виборів президента. Час настав, але самогубство, схоже, відкладається. За Конституцією обрання нового глави держави не тягне за собою відставки Кабінету міністрів. Та й майбутній президент сам недвозначно заявив, Арсеній Яценюк як прем'єр-міністр його цілком влаштовує. Той своєю чергою привітав Петра Порошенка і назвав вибори найдемократичнішими. Офіційно заяву про спільну роботу відклав на після оголошення результатів.
Як прем'єр-міністр України я офіційно оприлюдню свою позицію з приводу подальшої роботи і діяльності Кабінету міністрів України та взаємодії законодавчої, виконавчої гілки влади та Інституту Президента України.
І річ не лише в ефективності Яценюка як прем'єр-міністра. Порошенко за роки в політиці залишився одинаком. За ним ані спонсорів, з якими нині довелося б розплачуватися за підтримку, ані власної команди, що могла би заповнити владні ніші.
Він сам фінансував свою виборчу кампанію. За ним нема впливових олігархів, які б йому диктували, що він має робити. Плюс і сам Петро Олексійович достатньо вперта людина, він вміє домовлятися, він вміє йти на компроміси, але це не та людина, якому можна вказувати, що робити, кого призначати.
Часткове перезавантаження уряду найвірогідніше відбудеться вже після парламентських виборів і формування коаліції. Їхнє проведення восени – річ вирішена, адже у Порошенка немає більшості у Верховній Раді, на яку він міг би спертися. Охочих іти у парламент під знаменами президента тепер не бракуватиме. Завдання Порошенка – якісний відбір.
Це найгірший варіант, якщо починає вся номенклатура бігти під діючого президента. А зараз буде. Колишні регіонали всі зараз захочуть вступити різко. Частина депутатів «Батьківщини» вже перейшла, по суті, під парасольку новообраного президента, і ще якась частина зробить це найближчими днями.
Політичне оточення Петра Порошенка нині – це фігури невеликого масштабу, робочі конячки. В його штабі активно працювали низка політиків з колишніх і теперішніх депутатів і аналітиків. Розумківця Валерія Чалого, скажімо, називають одним із претендентів на керівництво Офісом президента.
Президент для себе ще не вирішив питання, де буде Валерій Чалий, або в Міністерстві закордонних справ, або в адміністрації.
Після виборів персональний склад уряду зазнає змін. Формально президент має право вносити лише кандидатури силовиків та міністра закордонних справ.
Шанси зберегти свою посаду має віцепрем'єр Віталій Ярема, якого вважають близьким до Порошенка. Той теж не приховує прихильності до нового головнокомандувача.
Це людина, яка взяла сьогодні на себе політичну відповідальність, і ця людина, враховуючи його амбіції і його обіцянки українському народу, в тому числі передвиборчі, я впевнений, що ми дуже швидко наведемо лад на сході нашої держави.
Формат майбутньої парламентської більшості нині виглядає дуже примарним. Окрім нової президентської сили, там, напевне, буде удар Віталія Кличка. Шанси на нове життя отримує і фронт змін Арсенія Яценюка. З Юлією Тимошенко, майбутнього президента, давні напружені стосунки.
Сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО.
Особливих точок дотику немає і зі «Свободою». Але у політиці друзі вторинні, інтереси завжди беруть гору і породжують часто несподівані комбінації. Ольга Кошеленко, Олександр Романюк, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.